Цікавинки про кавун. Кавун – соковитий, ароматний і дуже смачний продукт, який ласують всі-всі люди і навіть подобається тваринам. І він цікавий зі всіх сторін. А чим – зараз розберемося.
Вчені довго-довго сперечалися, до чого його віднести. Чи до фруктів, але він не росте на дереві, чи до овочів, але і тут він не має всіх ознак, щоб можна було так сказати. Якщо так, то кавун є солодким родичем огірка, кабачка, гарбуза. Більше схожий на велику-превелику ягоду. Письменник Марк Твен проголосив кавун їжею янголів.
Батьківщиною кавунів є пустеля Калахарі в Південній Америці. Але ці дикі пращури сучасного кавуна були досить гіркими на смак і розміром з тенісний м'яч. У наш час кавун росте у багатьох країнах з теплим кліматом і має солодкий смак.
У склад кавуна входить велика кількість води, тому це відмінний засіб втамувати спрагу у спекотний день.
М'якоть кавуна солодка і соковита, а ось шкурка вважається марною. Насправді в шкірці скупчені всі корисні речовини і вітаміни. В деяких країнах її прийнято тушкувати, маринувати і смажити. Дуже корисно вживати і насіння кавуна.
За кольором кавуни теж мають багато сортів – рожеві, малинові, червоні, помаранчеві, жовті. Серед них є також і досить екзотичні різновиди – білі зовні і сині всередині. Найдорожчими вважаються кавуни з майже чорною шкіркою.
Існує сорт кавунів без кісточок, такий дуже легко і приємно куштувати. Але через користь насіння вивели також сорт, де в одному кавуні майже триста кісточок.
Ми звикли до круглих за формою кавунів або овальної, але їх незручно перевозити. Тому в деяких країнах вирощують цей продукт у формі куба, піраміди, серця і навіть обличчя людини. Їх частіше беруть на подарунок. Такі незвичні кавуни, до речі, легко поміщаються у холодильнику.
Виростили також незвичний за виглядом сорт карликових кавунів, які на смак, як свіжий огірок, вони є й найменшими в світі.
З м'якоті зрілих кавунів роблять особливий мед – нардек. Його готують, упарюючи кавуновий сік до густоти меду, тому що м'якоть кавуна має велику кількість природнього цукру.
Аромат розрізаного кавуна настільки неповторний, що його нотки додають у косметику, мило, помаду, шампунь, а також до відомих парфумів. Кавуновий аромат надає людині свіжість літа і фруктів.
У складі кавуна є речовини, які корисні для здоров'я, знижують запалення органів, підтримують імунітет, сприяють здоровому травленню і роботі нирок, укріплюють серце, допомагають шкірі і волоссю виглядати здоровішими.
У цього цікавого плода є своє свято. Його почали відзначати в Америці третього червня. Вважається, що саме американці більш за всіх їдять кавуни.
Як можна споживати кавун? Найчастіше його їдять свіжим, розрізаючи на скибочки. Але в інших країнах з нього готують суп гаспачо, маринад до м'яса, кавуновий смузі, желе, додають у фруктові салати.
А щоб зберегти кавун до зими, його вимочують, квасять у розсолі. Тоді він має кисло-солодкий і трохи солоний смак. Також цей продукт в'ялять і засушують. Цікаво також, що зі шкірки кавуна можна приготувати солодке варення на зиму.
Є такі майстри, які виготовляють з кавуна різні фігури, витвори мистецтва. Смакуємо кавуни разом!
Тому що це корисно і весело.